Вітаю вас, шановні колеги. Вас вітає комунальний вищий навчальний заклад Харківська академія неперервної освіти. Мене звуть Олександр Миколайович, прізвище моє Саввіч, і ми разом з моїм колегою Олександром Івановичем Грінченко хочемо вам представити нашу систему підготовки педагогів закладів освіти Харківщини до впровадження ідей сталого розвитку. У контексті глобальних екологічних викликів, як, таких як зміна клімату, забруднення довкілля та виснаження природних ресурсів, освіта для сталого розвитку набуває стратегічного значення для формування екологічно свідомого суспільства. А згідно з цілями сталого розвитку Організації Об'єднаних Націй, затвердженими на саміті ООН у дві тисячі п'ятнадцятому року, зокрема, цілям сталого розвитку номер чотири «Якісна освіта» та номер тринадцять «Боротьба зі зміною клімату», освіта повинна не лише передавати знання, а й формувати цінності, навички та поведінку, спрямовані на гармонійний баланс між соціальними, економічними та екологічними аспектами життя. В Україні, як підписанти стратегії для освіти для сталого розвитку, освіта взагалі інтегрується в національну освітню політику через концепцію «Нова українська школа», де, звичайно, екологічна компетентність є ключовою, да? І взагалі ми повинні завжди приділяти увагу раціональному використанню ресурсів та відповідальності за майбутнє покоління. Харківська область, як один з найбільш промислово розвинених регіонів України, стикається, звичайно, з гострими екологічними проблемами: забрудненням повітря та води через промислові підприємства, деградацію ґрунтів та, звичайно, наслідками воєнних дій, які посилюють та екологічні ризики, да? Ну, тобто від обстрілів. Стратегія, звичайно, Харківської області до дві тисячі двадцять сьомого року, в ній у стратегії визначено, що екологічна освіта є пріоритетом для забезпечення сталого регіонального розвитку з акцентом на підвищення екологічної свідомості населення через освітні установи. У воєнний час актуальність освіти для сталого розвитку зростає, оскільки вона сприяє не лише збереженню довкілля, а й психологічній стійкості, формуванню патріотизму та адаптації до змін.
Харківська академія неперервної освіти як провідний центр післядипломної педагогічної освіти реалізує системний підхід у розвитку освіти для сталого розвитку, інтегруючи її в програми підвищення кваліфікації, методичний супровід та регіональні проекти. Ця розробка базується на національному досвіді, описаному в інтерактивному посібнику «Освіта для сталого розвитку», який було видано Міністерством освіти і науки України і Національним екологічним е, натуралістичним центром учнівської молоді, де, звичайно, висвітлено регіональні ініціативи, і хоча, звичайно, Харківщина там не згадана безпосередньо, досвід інших регіонів слугує основою для адаптації на Харківщині з урахуванням локальних особливостей, таких як промислове забруднення та воєнні виклики. А актуальність нашої роботи посилюється там, де, звичайно, підкреслюється, що освіта для сталого розвитку – це освіта, яка спрямована на набуття знань і навичок, які сприяють формуванню нового екологічно свідомого суспільства. Харківщина під час воєнного стану підтримує завжди освіту і освіту для сталого розвитку і допомагає, звичайно, вирішувати ще й такі проблеми, як адаптація до дистанційного навчання та психологічна підтримка учасників освітнього процесу. Академія взагалі координує цю діяльність, інтегруючи освіту для сталого розвитку у підвищення кваліфікації для більшості ніж п'ятисот педагогів щорічно. Суттєвою особливістю вищезначених напрямків роботи є осучаснення змісту, реалізації інноваційних форм, технологій, методів навчальної науково-методичної роботи з педагогічними працівниками, що сприяє їх професійному розвитку. Розроблення нового змісту освітніх програм, підвищення кваліфікації, тематичних спецкурсів та інших організаційно-методичних заходів базується на моніторингу запитів і проблем педагогів, що протягом багатьох років проводяться в академії. Метою нашої взагалі інноваційної розробки є систематизація та поширення досвіду Харківської академії неперервної освіти з підготовки педагогічних працівників до впровадження освіти для сталого розвитку, підвищення рівня обізнаності педагогів і оволодіння ефективними методичними підходами щодо впровадження освіти для сталого розвитку, навчання школярів у контексті реалізації дидактичних принципів нової української школи. Ми ставили перед собою реальні цілі і, звичайно, ми очікували Ми ставимо і ставимо і реальні завдання, які ми можемо, звичайно, виконати. А реальні завдання – це те, що нами створена система роботи, да, розробки сучасного навчально-методичного контекту з підвищення кваліфікації педагогічних працівників щодо впровадження освіти для сталого розвитку. Ми розбудовуємо освітнє середовище в мережі освітніх хабів, впровадження, впроваджуємо практичні проекти з фокусом на формування цінностей сталого розвитку, екологічної компетентності та раціонального використання ресурсів. Активна взагалі участь педагогів закладів освіти Харківської області в різнопланових заходах регіонального, всеукраїнського та міжнародного рівнів, тобто і в науково-практичних конференціях, і в семінарах, і в вебінарах, і в конкурсах. Вони готують і, і презентації власних наробок, і регіонально-творчих набутків, обмінюються новими ідеями і ефективним, звичайно, досвідом. А взагалі впровадження освіти для сталого розвитку останнім часом посіло особливе місце в системі загальної середньої освіти. З одного боку, це відрізняється певною методологією, структурованістю, а з іншого потребує особливої уваги до організації діяльності всіх учасників освітнього процесу. Освіта для сталого розвитку є своєрідним відображенням фундаментальних наук, що не тільки лежать в основі сучасного світу, але й створили особливу методологію наукових досліджень. І головними завданнями навчання основ цих наук у школі є формування цілісного наукового світогляду, розуміння основоположних закономірностей, яким підкоряється навколишній світ. У Харківській академії неперервної освіти це завдання взагалі реалізується через удосконалення змісту навчання та використання різноманітних інноваційних підходів до організації навчання. Організована Харківською академією неперервної освіти система роботи з педагогічною спільнотою, яка впроваджує освіту для сталого розвитку, ви можете побачити на цій схемі, на якій ви, звичайно, можете зрозуміти, що базова у нас забезпечення доступності та якості, і ми потихеньку-потихеньку, да, реалізуємо і створення мережі партнерств, і підвищення рівня компетентності, і розвиток інноваційних підходів, і, звичайно, найголовніше, що ми намагаємося зробити також, от, що всі розширюємо знання та навички. На виконання взагалі концепції реалізації державної політики у сфері реформування загальної середньої освіти «Нова українська школа» на період до двадцять дев'ятого року Харківської академії неперервної освіти дев'ятнадцятого і двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Було проведено всеукраїнську наукову практичну конференцію з теми «Реалізація цілей сталого розвитку у контексті концептуальних перетворень освітньої системи України». Партнерами Харківської академії неперервної освіти організації цієї конференції була Державна установа Український інститут розвитку освіти, Харківський національний педагогічний університет імені Григорія Саввича Сковороди, Харківський національний університет імені Василя Назаровича Каразіна. Мета конференції була популяризація ефективних а, от форм технологій і методик та засобів навчання, що застосовуються для реалізації цілей сталого розвитку у контексті концептуальних перетворень освітньої системи України. Тематика наукових доповідей учасників конференції була різноманітною і включала питання формування екологічної компетентності у здобувачів освіти покоління Альфа на уроках історії України в умовах нової української школи, освітньої інтеграції мистецтва як інструмент реалізації цілей сталого розвитку, соціально-емоційне та етичне навчання дорослих, профілактику травматизму як базис реалізації цілей сталого розвитку, інтеграцію питань сталого розвитку в зміст шкільної географічної освіти, формування в учнів екологічної компетентності на уроки географії, педагогічному формування в учнів п'ятих-дев'ятих класів компетентності з фінансової грамотності для досягнення цілей сталого розвитку і взагалі велика кількість дуже цікавих доповідей і статей. Конференція взагалі об'єднала однодумців у справі реалізації цілей сталого розвитку. У роботі конференції взяли участь науковці, науково-педагогічні працівники та педагоги практики Харківської, Київської, Полтавської, Сумської, Херсонської та Миколаївської областей. Академія входить у своїй діяльності, виходить з того, що в сучасному розумінні освіта для сталого розвитку має неперервний характер. Ну і протягом багатьох років академія є лідером у підготовці педагогів, здатних впроваджувати ідеї сталого розвитку в освітній процес. Академія не просто навчає вчителів, ми формуємо їх як агентів змін, як лідерів, які вміють надихати учнів, думати по-іншому, бачити глобальні виклики і шукати рішення. Це наше стратегічне завдання – зробити педагогів головною рушійною силою для освіти сталого розвитку, підготувати їх до трансформації освітнього процесу на основі принципів сталого розвитку. Ми виходимо з того, що вчитель має володіти е, сучасними знаннями про глобальні виклики, формувати в учнів екологічну та соціальну відповідальність, впроваджувати інноваційні методики навчання для розвитку ключових компетентностей двадцять першого століття.
Взагалі, наша з вами, наша система роботи академії здійснюється за ключовими напрямками. Це підвищення кваліфікації, де взагалі академія пропонує широкий спектр програм, курсів підвищення кваліфікації для педагогів різних спеціальностей, які включають питання сталого розвитку та спрямовані, звичайно, на і ознайомлення з концепцією сталого розвитку і складовими, і формування знань про глобальні проблеми та їх локальні прояви, і опанування методик інтеграції освіти для сталого розвитку в освітній процес, і розвиток навичок проєктної діяльності, і використання інтерактивних методів навчання. Другий наш напрямок – це науково-методична підтримка. Академія забезпечує педагогів методичними матеріалами, які допомагають ефективно впроваджувати принципи сталого розвитку в освітній процес. І ключовим принципом роботи академії є партнерство. Ми залучаємо до співпраці науковців, викладачів, представників громадськості, що дозволяє обмінюватися досвідом, залучати кращі практики та розширювати можливості для професійного розвитку педагогів. Академія проводить різноманітні методичні заходи, які спрямовані на підвищення обізнаності педагогів з питань сталого розвитку. Академія впроваджує інноваційні технології, а саме і використання різноманітних освітніх платформ, інтерактивних інструментів та дистанційних форм навчання, що дозволяє зробити процес професійного розвитку більш доступним і ефективним. Усі ці практики ми обговорюємо на наших методичних заходах для педагогів, бо їхні ідеї перетворилися на конкретні зміни. Наш досвід взагалі включає чотири складові. Перше – це формування екологічної компетентності як одне із завдань системи освіти в контексті побудови нової української школи. Сучасна школа має завдання не лише передавати знання, а й формувати відповідальне ставлення до природи та розуміння взаємозв'язку людини і довкілля. Важливу роль у цьому процесі відіграє шкільна географія, що комплексно досліджує проблеми сталого розвитку та дає змогу учням усвідомлювати глобальні і локальні екологічні виклики. Через практичні проекти, екологічні акції, моніторинг екологічного сліду формується екологічна свідомість, громадянська активність та готовність до дій. Таким чином, екологічна компетентність стає невід'ємною складовою ключових компетентностей нової української школи і основою відповідальності поведінки майбутніх поколінь. Другий наш досвід, друга наша складова – це забезпечення якісної освіти та заохочення можливостей навчання впродовж життя. Як одна із цілей сталого розвитку, для чого педагоги мають не лише розвивати у школярів навички критичного та креативного мислення, а й самі Постійно вдосконалюватися, опановуючи цифрові технології, нові методики навчання та психологічні інструменти підтримки. Професійні спільноти, курси підвищення кваліфікації, тренінги і онлайн-навчання стають основою для розвитку компетентності учителя як агента змін. Це дозволяє забезпечити неперервність освіти навіть у кризових умовах та сприяє підготовці покоління, яке здатне відновлювати і розбудовувати країну. Третя складовик – це наша інтеграція питань сталого розвитку в зміст предметного навчання та виховної роботи. Сталий розвиток не обмежується окремим курсом чи розділом. Він е, пронизує всі аспекти е, освітнього процесу. Географія, наприклад, біологія, хімія, історія, громадянська освіта, мистецтво. Кожен предмет може стати інструментом для формування в учнів цінності відповідального природокористування, соціальної справедливості та економічної рівноваги. Виховна робота поглиблює цей процес, і цей, звичайно, вплив через учнівські проекти і волонтерську діяльність, і екологічні акції. Такий підхід формує новий світогляд, у центрі якого відповідальність за власні дії та майбутнє громади, країни і планети. І четвертий складник – це воєнний екоцид в Україні. Повномасштабна війна принесла не лише людські втрати і руйнування, а й безпрецедентні екологічні наслідки. Забруднення повітря, ґрунтів, водних ресурсів, знищення природних комплексів, руйнування промислових об'єктів – усе це створює загрозу для життя нинішніх і майбутніх поколінь. Воєнний екоцид ставить нові завдання перед освітою – формувати у дітей знання про екологічні наслідки війни, розвивати розуміння екологічної безпеки як частина національної безпеки, виховувати готовність до відновлення довкілля після завершення бойових дій. Осмислення цієї проблеми в освітньому процесі є кроком до побудови справедливого і мирного суспільства, яке здатне жити у злагоді з природою. Взагалі, кожна з цих складових є не лише важливою концептуальною ідеєю, а конкретним напрямом роботи, що має власні завдання, інструменти реалізації та результати для більш повного розуміння, значення і практичного втілення. І, звичайно, у роботі, у нашому досвіді ви можете зупинитися детальніше на кожному з них. Ну, а ми з вами перейдемо до наших висновків і будемо, будемо, звичайно, зрозуміємо взагалі увесь наш досвід нашої роботи в академії.
Отже, висновки нашого, нашої роботи є такими, що у Харківській академії неперервної освіти на партнерських засадах із закладами вищої освіти, центрами професійного розвитку педагогічних працівників, закладами загальної середньої освіти та професійними спільнотами територіальних громад області побудовано систему роботи з педагогічними працівниками, спрямовану яку на формування екологічної компетентності учнів у контексті нової української школи, що а, включає оновлення змісту навчальних програм, підвищення кваліфікації педагогів, впровадження практикоорієнтованих методик, розвиток проектної діяльності та створення умов для виховання відповідального ставлення до довкілля всіх учасників процесу. Зараз на цій схемі ви можете побачити систему педагогічної взаємодії з освітянами Харківщини у галузі освіти для сталого розвитку, де Харківська академія неперервної освіти співпрацює і з Харківським національним університетом імені Василя Назаровича Каразіна, з Харківським національним педагогічним університетом імені Григорія Саввіча Сковороди, з Харківським національним економічним університетом імені Семена Кузнеця, і з Харківським національним університетом міського господарства імені Олексія Бекетова, із Національним технічним університетом Харківський політехнічний інститут, із центрами професійного розвитку педагогічних працівників, закладами загальної середньої освіти і, звичайно, з територіальними методичними об'єднаннями. Важливим напрямом освітньої діяльності Харківської академії неперервної освіти є розвиток екологічної компетентності педагогічних працівників, що реалізується через курси підвищення кваліфікації, тренінги, методичні студії, а також створення можливостей для самоосвіти педагогів. У кризових умовах війни особлива увага приділяється підвищенню рівня цифрової грамотності, психологічної стійкості та готовності учителів до гнучкого реагування на виклики. Значна увага у процесі професійного розвитку педагогів Харківщини приділяється інтеграції питань сталого розвитку до змісту предметного навчання та виховної роботи, для чого науково-педагогічним та педагогічним працівниками Харківської академії неперервної освіти розроблені відповідні відповідний навчально-методичний контент. У системі роботи за участі партнерів освітня спільнота Харківського регіону активно працює над тим, щоб інтегрувати питання екологічної безпеки і відновлення довкілля у навчальний процес та виховну роботу з дітьми та учнями. Це дозволяє формувати у дітей і молоді усвідомлення масштабів проблеми, пов'язаної з воєнним екоцидом в Україні, готовність до участі у відновленні країни та розуміння нерозривного зв'язку між миром, природою і майбутнім сталим розвитком. Результатом побудованої впровадженої системи роботи і зростання професійної активності педагогів, поширення кращих практик, створення регіональних освітніх ресурсів, що містять методичні матеріали і розробки з екологічної освіти та сталого розвитку. Активні вчителі презентують свій досвід на заходах всеукраїнського обласного рівня, сприяючи поширенню ідеї у вітчизняному просторі. Цю роботу, звичайно, ми виконували під керівництвом нашої ректорки, кандидата педагогічних наук, доцента, заслуженого працівника освіти Любови Денисівни Покроєвої. А я разом зі своїм колегою Олександром Івановичем Грінченко, старшим викладачем кафедри сучасних методик секції природничо-математичної освіти. От, звичайно, бажаємо вам здоров'я, але наша друга частина, і я зараз передаю слово Олександру Івановичу Грінченка, який розкриє нашу систему роботи щодо освіти сталого розвитку більш детальніше.